Що робити, коли фундамент з каменя, піщаник? Чи можна штукатурити, чи оббетонувати? Можна і те, і інше. Ви відкопуєте, але не можна відкопувати нижче підошви ні в якому разі. Краще трошки не докопати. І коли відкопуєте, щоб не замочив дощ, щоб не затекла туди вода, це дуже важливо. Основу не промочити, бо хата впаде. Відкопали, почистили щіткою, в ідеалі заштукатурили, перед цим заанкерували, забили чи цвяхи, чи закріпили нержавіючу сітку на цей фундамент. Заштукатурили, висушили накрити траншею, тоді нанесли гідроізоляцію або притулили екструдований пінопласт і захист як пінопласту пупирчатою мембрану, пупирчатими до стінки. Або бетонувати, поставити опалубку, заанкерувати арматурки і вібратор обов'язково, і густий бетон має бути.